Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. І чим більше я вивчаю, тим все цікавіше і цікавіше. У цьому відео розмова піде про Ієрофанта. Я вже розповідала про нульовий аркан Шут, перший аркан Маг, другий аркан Верховну Жрицю, третій аркан Імператрицю і четвертий аркан Імператор. Ці відео ви можете знайти на моєму каналі. Сьогодні розмова піде про п'ятий старший аркан Ієрофант. Архетип цієї карти – святий, вчитель. Ієрофант у перекладі – це той, хто роз'яснює священні поняття. Зазвичай його називають папою. Він правляча сила зовнішньої релігії. А релігія – це зв'язок, встановлений між людиною та Богом. На карті у величній позі церковного ієрарха сидить ієрофант, або його ще називають Верховний Жрець. Він символізує впроваджені в маси стандартні традиційні вчення та практику. Це уособлення порядку та глава визнаної ієрархії. В одязі ієрофанта переважає червоно-білий колір, що означає мудрість і владу. І жовтий – це божественна сила. Синій колір тут на нижньому одязі і тут означає символ вічності та неба. На ньому потрійна корона, <clears throat> яка називається тіара. Вона символізує три функції: першосвященника, верховного пастиря, той, хто дбає про душі, і верховного вчителя, той, хто толмачить істини. У лівій руці у нього скіпетр, що закінчується потрійним хрестом, символом духовної влади.
Потрійна тіара, потрійний хрест та три хрести на окантовці одягу символізують Святу Троїцю – Отця, Сина та Святого Духа. Правою рукою він подає благословляючий церковний знак. Сірий фон карти вказує на поєднання матеріального і духовного, земного та небесного. Біля його ніг ми бачимо схрещені ключі. Це символ із церковної геральдики, що означає світську та духовну владу. Перед ним схиляють коліна двоє священнослужителів у стихарях. Одяг так називається. Червоні троянди на одязі ченців та білі лілії вказують на божественну любов та душевну чистоту. <clears throat> В даний час образ Ієрофанта не пов'язують з догмами релігійних суспільств. Він просто посередник між мирським та божественним. Він, як досвідчений вчитель, показує нам, як потрібно духовно рости. Він навчає нас співчувати та бути милосердними. Він навчає нас сталості та лояльності, терпіння та стійкості. Він навчає поважати свою віру та віру інших. Головна його настанова – дії людини мають бути голоснішими, ніж слова. Це внутрішній світ духовності. Ієрофант вказує на вчителя, який живе в нашій душі, на те внутрішнє почуття або настанову, яка приходить час від часу до кожного з нас, коли ми перебуваємо в спокої і вміємо слухати себе.
Це пошук та усвідомлення сенсу життя. Це усвідомлення власної суб'єктивної істини. 5 – це число змін, це такий творчий хаос, а також і висока духовність. 5 – це число людини, 5 почуттів: зір, нюх, дотик, слух, смак. Якщо є відповідь, якщо є питання так чи ні, то відповідь буде так, але за вашої особистої участі. Ключові слова по цій карті. Консервативний підхід до питання, застосування стандартного, традиційного методу чи способу дій. Загалом ця карта дуже консервативна та традиційна. Тут проходять загально прийняті і звичні шляхи вирішення ситуації. Якась настанова. А також це традиційне консервативне виховання чи сімейні традиції, шлюбний союз, альянс. По цій карті йде милосердя, доброта, натхнення, моральність, довіра, розуміння, впевненість, добра порада, розмова, яка відіграє важливу роль у майбутньому, добросовісність, почесті, пошана, повага, внутрішні консервативні погляди та принципи, догми, цінності, світогляд. Це може бути спільнота, співдружність, братерство, громада, благодійність, ієрархія по цій карті.
Може бути навчання у всіх проявах. Освіта частіше вища. Тут глибокі знання, організаційний талант. Також це можуть бути пошук та набуття сенсу, новий життєвий досвід, що має для людини велике значення, духовні пошуки. Тут чоловіча енергія, чоловіча інтуїція, сила та страх, страх перед силою, ну, як ієрархічна карта. В негативній формі це закостеніла форма, це забобони, уявлення, якісь обмежені внутрішні переконання. Ієрархічна система, яка зацікавлена у збільшенні своїх учасників. Неволя, рабство. Якщо брати як ситуацію, то по цій карті ситуація стійка і стабільна. Контроль та управління на високому рівні. Все підпорядковане нормам. Немає нічого особистого, суб'єктивного. А є чітко прописані правила, нормативні моделі поведінки, які прописані в інструкції. Тут може бути жорстка ієрархія, але вона йде як основа стабільності. В ситуації по цій карті може бути, що ситуація вирішиться завдяки мудрій людині або власному набутому особистому досвіду. Може бути, що буде отримання цінної поради, довірча бесіда, консультація, благословення, участь у заході, пов'язаному з будь-якою традицією, в тому числі і релігійною. Особистість.
Ну, це карта вчителя. Дуже компетентна людина, людина, яка знає все, людина, яка виносить рішення, людина, яка володіє духовними знаннями, а також і фізичною силою. Це духовний авторитет, вчитель, наставник. По цій карті особистість милосердна, великодушна, добра, вміє дати пораду, тримає вірність національним та соціальним традиціям та звичаям, релігійна, сумлінна. Така людина може ототожнювати себе з будь-якою системою, може мати таке філософське ставлення до ситуації. Ієрофант, він обережний. Його девіз – бути тихим. Його навчання таємне, а влада негласна. Він уміє себе стримувати та не витрачає час на порожні розмови. По цій карті відносини. Якщо ця карта випадає на відносини, то вона вказує на гарні партнерські стосунки. Ієрофант, він передбачає рівні та стабільні відносини. Карта традиційних відносин. Вона каже, що незабаром може бути шлюб. Є почуття обов'язку, є довіра <clears throat> один до одного. По цій карті проходить церковний, юридичний, офіційний шлюб, але тут дружина і чоловік виконують свої традиційні класичні ролі. Тут може бути таке, що ваш емоційний стан, не буде цікавити. Тут буде все по ролям і по правилам. Відносини засновані на згоді внутрішніх морально-етичних цінностях. Тобто люди тут сходяться за своїми внутрішніми цінностями моральними. Стійкі, довірчі відносини, у яких ми зростаємо.
Якщо стосунки проблемні, то Ієрофант каже, що треба проявити добросердечність, смиренність, розуміння та щирість. А можливо, ви усвідомлюєте необхідність знайти той сенс у відносинах, який був загублений у метушні оцих буденних днів. Якщо ця карта випадає для жінки, то це каже про те, що чоловік буде або старший від неї, або вищий за становищем. Якщо для чоловіка, то тут йде така порада: взяти на себе відповідальність та стати головою сім'ї та піклуватися про неї. <clears throat> Якщо ця карта випадає на роботу, то це духовні сфери діяльності, благодійність, різні релігійні школи, наука. По цій карті йдуть професори, вчителі, люди, які вміють повчати та переконувати, викладачі, наставники, священники. Тут йдуть люди, яких слухають. По Ієрофанту йде посада у великій компанії або організації зі стабільною політикою, яка вже давно сформувалася. Традиційний чи консервативний підхід до справи. Найважливіша умова для праці по Ієрофанту – це дія у правовому полі. Правильна ієрархія, де все чітко прописано в установчих документах. Також тут може бути робота за покликанням, може бути зустріч з керівництвом, прийняття важливих рішень. Якщо це навчання, то навчання в елітному навчальному закладі, де від учня будуть вимагати суворого дотримання прийнятих в ньому правил та норм. Ну, це таке певні все ж таки слухняність та обмеження згідно тих правил, що прийняті в цьому навчальному закладі.
Для того, щоб знайти роботу, то треба піти до знаючих людей. Вони допоможуть. По фінансам тут достаток трошки більше за середній. По цій карті проходять добрі, добротні речі, але без фанатизму. Ну, і наостанок порада. Ієрофант радить: у всьому шукайте сенс і присвячуйте себе лише осмисленій праці. Не чіпляйтесь за те, що віджило. Перегляньте власні уявлення та сформулюйте власні правила життя, що відповідають вашим почуттям та способу думок. Сформуйте ті правила свого життя, які будуть вам до вподоби. Будьте глибоко впевнені у собі та у правоті своєї справи. Ієрофант вчить нас використовувати внутрішню мудрість і ділитися з нею. Будьте поблажливі до дурних і впевнених, але не миріться зі злом. Надайте допомогу слабому. Якщо треба порада, то зверніться до авторитетної людини. А якщо треба допомога, то допомогу шукайте у релігійних структурах чи навчальних закладах. Дуже важлива функція цієї карти – це навчання. Тому вчіть нові знання та передавайте корисні знання тим, хто їх потребує. Підтримуйте традиції, передавайте старовинні звичаї чи створюйте нові. Отака сьогодні карта. Трішечки така велична і духовна. Отакий сьогодні був аркан. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу!